Серед понад мільйона українських біженців, яких прийняла Німеччина після повномасштабного вторгнення Росії, багато лікарів. Німці були б раді заповнити ними прогалини на ринку праці Ф Р Н, адже лікарів Німеччині бракує. Однак для цього українцям слід підтвердити свою медичну кваліфікацію у Ф Р Н, а це непросто. Одна з серйозних перепон для підтвердження кваліфікації лікаря – це знання німецької мови. Більшість українських лікарів, що опинилися в Німеччині після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, почали вивчати німецьку з нуля. Тепер екзамен на володіння мовою вони здаватимуть, зокрема, і тут, у приміщенні Берлінської ради лікарів.
Kolleginnen und Kollegen müssen hier darstellen, dass sie auf Deutsch,
Колеги з України повинні продемонструвати, що вони можуть спілкуватися німецькою з пацієнтами, а також із колегами-медиками та іншими спеціалістами.
das heißt, es wird insbesondere abgeprüft, die Fachsprache kommuniziert wird und dass man da in der Möglichkeit ist, entsprechend auf Deutsch zu kommunizieren und den beruflichen Alltag zu meistern.
Це означає, що перевіряється, зокрема, володіння фаховою мовою, тобто вміння спілкуватися німецькою у повсякденному робочому житті.
Скласти тут тест на знання фахової мови планує радіологиня з Києва Наталія Негря. Жінка разом із шістнадцятирічною донькою опинилися в Берліні ще на початку вторгнення. Наталія одразу почала вчити німецьку з нуля. Тепер її рівень доволі високий – С один.
Чоловік лишився в Києві, ми поїхали на Закарпаття. І потім в початку березня його мобілізували. Ну і ми вирішили, що ніхто не знає, скільки це буде тривати. Він в З С У, так само це невідомо, скільки буде тривати. І ми вирішили, що треба їхати. Ну і друзі кажуть, хм, ти вивчиш німецьку, підтвердиш диплом, це не є проблема. І ми так, ну окей, медицину вивчила, значить німецьку теж вивчу.
Наталія вивчала німецьку на курсах. Мовних сертифікатів українським лікарям потрібно два. Один – це так звана загальна німецька мова на рівні Б два. І другий – це вже фахова мова на рівні С один. У Берліні в дві тисячі двадцять другому такий тест на володіння фаховою мовою у сфері медицини склали шістнадцять українців, у дві тисячі двадцять третьому році – сімнадцять. Коли Наталія склала іспит на Б два, вона мала можливість дванадцять тижнів пройти свого роду практику в Інституті радіології в Берліні. За словами лікарки, це дозволило їй більше попрактикувати мову.
Наразі моя остання, скажімо так, перепона, мені треба здати цей фахову мову. І тільки вже після того, як я отримаю цей сертифікат про здачу фахової мови, я вже буду чекати відповідь з Lageso на або отримання апробаціона, або отримання Berufserlaubnis.
Щоб підтвердити кваліфікацію, українці мають відправити офіційні переклади необхідних документів у Земельне відомство охорони здоров'я та соціальної політики відповідної федеральної землі.
Всі документи, котрі стосуються мого професійного шляху, починаючи від шкільного атестату, не шкільний атестат, диплом із оцінками, потім інтернатура, сертифікат про, про закінчення інтернатури. І все, що було, це курси підвищення кваліфікації, спеціалізації. Власне, все моє надбання професійне в вигляді папірців, все воно переклалося.
Якщо час очікування на фаховий мовний іспит відносно короткий, близько кількох тижнів, то час очікування на визнання професійної кваліфікації дуже різний і може тривати місяцями чи навіть роками.
Після здачі іспиту і отримання сертифікату мовного С один, я не знаю, скільки я буду чекати на висновок від Lageso. Спілкуючись із колегами, котрі вже цей шлях проходили, це може тривати й до вісьми місяців. І тут постає велике питання, чим займатися ці вісім місяців? За вісім місяців можна мову з С один на А два загубити. Або, ну, дуже важко, коли ти лікар, працювати не в медицині. Оце очікування, воно дійсно лякає.
За даними Відомства охорони здоров'я та соціальної політики в Берліні, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на визнання медичної кваліфікації в німецькій столиці подалися сімдесят шість лікарів, які здобули медичну освіту в Україні. З них сорок два мають українське громадянство. За цей період п'ять заяв було відкликано. Підтвердження «Апробаціон» отримали лише двоє. Ще у восьми випадках було надано професійну ліцензію – дозвіл на тимчасове заняття медичною професією за певних умов. У двох випадках лікарі отримали повідомлення про необхідність взяти участь у додатковій перевірці знань, і ще у восьми випадках триває завершальна перевірка. Впоратися зі складнощами під час підтвердження дипломів українським колегам часто допомагають лікарі, які вже тривалий час живуть і працюють у Німеччині. Оксана Улан – українська лікарка, яка переїхала до Німеччини близько тридцяти років тому. Нині вона головує в товаристві українських лікарів, спілці, яка утворилася ще після Другої світової війни і об'єднала в Німеччині тих українських лікарів, які під час війни опинилися в німецьких таборах. За словами пані Улан, під час підтвердження дипломів лікарів перевіряється насамперед відповідність українських дипломів стандартам німецької системи.
Тут є два варіанти, як признають документ. Один раз через Gutachten, тобто через ем, Якийсь професіонал оцінює, чи відповідає рівень е, цього диплому дипломам німецьким, а другий варіант – здача екзамену. Е, іспити, вони дуже досить складні, але якщо людина вже тридцять років була психіатром, то для неї дуже складно буде здати такий іспит, тому що ну, вона просто фізично вже не пам'ятає, що там було колись, навчалася в університеті, або яка операція, як називається операція по якомусь там імені, де на венах там, чи на якомусь там живо-, на животі. А це саме опитується під час цього іспиту, там є терапія, хірургія і якісь там загальні питання.
Попри складний процес підтвердження дипломів, каже Оксана Улан, у Німеччині нині є попит на українських лікарів, адже в Україні з'явилося понад мільйон українських пацієнтів без знань німецької.
Звичайно, ми були просто переповнені всі, всі, не тільки я, а дуже багато і німецьких колег дзвонили, казали, куди мені, я не знаю, я не розумію, їх так багато, і як ми їх ще маємо взяти? У нас німці вже переповнені праксисами, ми вже знаємо, куди німців брати, а ще українців стільки приїхало.
Аби розвантажити німецьких лікарів з напливом українських біженців, а також допомогти українським лікарям займатися своєю справою, Оксана Улан разом з колегами організувала так званий «Арцтмобіль».
Автобус, який був з німецькими санітарами, ті, що на швидких їздять, і український лікар, і вони приїжджали до е, цих місцях, де жили біженці, там спортзали там, чи школи, і е, там цей лікар міг лікувати. Вони якби вважалися офіційні представники від німецької медицини, тобто вони це обраховували, а український лікар лікував. Це, це оцей проект кілька місяців йшов і мав хороший успіх, там були українські лікарі.
Яна Восканова – пацієнтка з України, яка змушена була шукати лікаря в Німеччині, аби отримати життєво необхідний їй інсулін.
Первые дни мы выехали, мы в конце февраля выехали, в марте, шестого, восьмого марта я уже приехала сюда к себе в квартиру.
У перші дні ми виїхали. шостого-восьмого березня я вже приїхала сюди до себе в квартиру. І вже за кілька днів, тому що в мене не було ні інсуліну, нічого,
И уже через несколько дней, так как у меня не было ни инсулина, ничего, я выехала оттуда, я бежала просто без ничего, с пакетом в руках.
я бігла з Харкова просто без нічого, з пакетом у руках, і мені довелося звернутися до місцевих лікарів.
И мне пришлось вот обратиться к ним.
Жінці пощастило, адже в місті, де вона тепер мешкає, є лікарський кабінет, в якому працюють лікарі з України. Одна з них – Анастасія Гончарова. Жінка мусила покидати домівку двічі. Спершу у дві тисячі п'ятнадцятому році вона виїхала з окупованого міста Ясинувата Донецької області, а навесні дві тисячі двадцять другого – з Броварів. Анастасія одразу відгукнулася на пропозицію попрацювати у лікарки з України.
Вона не змогла впоратися з великою хвилею і українських пацієнтів, в неї було достатньо своїх німецьких пацієнтів, і тому вона когось шукала. І я відгукнулася на це запрошення, прийшла до неї і попросилася. Вона сказала спочатку: добре, можеш посидіти зі мною, покажи мені, що ти вмієш. Потім я була в неї десь три місяці, попрактикувала, походила просто на волонтерських засадах. Ну і потім вона мені запропонувала роботу, да, щоб я могла більше інтегруватися сюди в німецьку медицину.
В Україні Анастасія працювала три роки як сімейна лікарка. У Німеччині жінка ще мусить підтвердити кваліфікацію, але часу вона не гає.
Зараз просто я якби допомагаю українським пацієнтам, я їх записую, я їх приймаю, я їх запрошую, я записую їхні медичні дані з української мови, переводжу на німецьку, це все вводжу, тому що наші німецькі колеги, вони, звісно, не розуміють українську мову, ну, наприклад, навіть оці виписки з паспорту вакцинації, наприклад. Або я підготовлюю, записую скарги наших українських пацієнтів на німецькій мові і підготовлюю усі ці медичні записи до подальшого прийому пані Світлани.
Шефиня Анастасії Світлана Штефенс. Українка переїхала до Німеччини багато років тому і працює сімейною лікаркою. Наразі у неї на облік стало ще близько дев'яноста біженців з України. Впоратися з такою кількістю нових пацієнтів пані Світлані допомогла Анастасія.
Вона допомогла мені, вона приймала українських пацієнтів, розказувала їх, заспокоювала. У багатьох людей було ще посттравматичні е, психосоматичні хвороби. Дуже були люди перелякані, не могли спати. Тому вона зі мною радила, що їм прописати для заспокоєння. Я, я дуже була здивована, я дуже вдячна Анастасії, що вона мені, правда, дуже багато знань, навіть свіжих знань українських, які зараз медики і лікарі останніми роками провчили, принесла, привезла. І разом, я рахую, що разом ми сила. І ще, що я хочу вам обов'язково сказати, що я дуже маю велику на неї надію, що вона закінчить свій шлях до фахлікаря для альгемайн-медицини, і вона стане лікарем і перейме мій праксис.
Анастасії ще треба затвердити документи з України. Після цього вона змогла б отримати посаду асистентки лікаря.
Часом, звісно, я себе бачу все ж таки, або, можливо, я прийму цей праксис, або відкрию свій праксис. Ну, так, заздалегідь такі плани важко влаштовувати. Я ж не знаю, де я буду, наприклад, жити, в якому регіоні Німеччини. Дякувати теж все ж таки пацієнти іноді, знову ж, коли я їм там допомагаю внести, все ж таки щось там пояснюю разом з пані Світланою, вони, мені приємно те, що вони теж чекають на мене як на лікаря тут. Тобто вони кажуть, ми були б ну, раді, якби ви залишилися в цьому практиці. В принципі, да, це мій план.
Утім, довгостроково планувати щось для біженців з України нині складно. Свої корективи вносить війна. Лікарка Наталія Негря каже, ще два роки тому й подумати не могла, що опиниться в Німеччині і починатиме кар'єру тут.
Моя мета – працювати радіологом в, тут, в Берліні.
Але, знаєте, мабуть, для людей, котрі через війну виїхали з України, питання, чи плануєш ти лишитися, це найбільш неприємне <laughs> питання. Звісно, що маючи серйозну професію, я хочу зі своєю професією далі тут жити і працювати. Ем, але я тільки фізично тут. І, і коли було вдома все добре, і ти не планував нікуди виїжджати, а тут ти мусиш починати все з нуля, це все трошечки так підбиває. Але попри то, я чекаю апробаціон і далі працювати.